Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою, з уст невлестивих від Тебе самого нехай вийде суд.
Там, де читають Невсипущий Псалтир, це як вогненний стовп до неба. Так говорив Ієронім Санаксарський. У Волинській православній богословській академії під час Великого посту читають Невсипущий Псалтир із згадуванням імен за здоров'я та за упокій. Така безперестанна молитва вимагає залучення багатьох читців. У духовній академії це можна зробити, і тому вірні Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату мають нагоду протягом усього Великого посту скористатися цією потужною духовною опорою для живих і спасенним захистом для душ спочилих.
Читання Невсипущого Псалтиря – це стародавна традиція, яка зараз практикується в нашій академії. Псалтир читається цілий Великий піст, цілодобово студентами академії. Під час псалтиря також священники поминають ім'я за здоров'я і за упокій.
Впереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю.
У давнину були монастирі, які називалися обителями невсипущих. Ченці цих обителей протягом 24 годин і вдень, і вночі читали псалтир. Цей богослужбовий чин зберігся до наших днів і називається Невсипущим псалтирем.
Молитва – це є розмова з Богом, і наші студенти набувають цього практики, цього досвіду спілкування з Богом. Також в них практика вичитування, коли в них краще читають, вчаться молитися, вчаться спілкуватися з Богом, несуть цей подвиг молитви, який має бути в кожного священника.
Під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш, обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень.
Псалтир – це молитва найбільшої сили. Преподобний Амвросій Оптинський казав: «На власному досвіді побачиш, яка велика сила богонатхненних слів псалмів, які обпалюють і проганяють ворогів уявних, як полум'я. І молитва завжди сильніша словами псалмів, ніж нашими власними».
Читання Невсипаємого Псалтиря і молитва під час цього – це є як щит, який захищає людину від нападів як видимих, так і невидимих ворогів.
Не спіткнулася об камінь, на Господа й Василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія, бо каже Господь за те, що він поклав надію.
Невсипущий псалтир, як спосіб безперервної молитви за живих і померлих, має небачену силу, бо привертає Божу благодать, яка і демонів розтрощує, і серця пом'якшує, і Господа умилостивлює так, що і грішників з пекла виводить.
Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Вислухай, Боже, молитву мою.
Коли під час богослужіння моляться за якусь людину, це дуже сильно убезпечує її від лукавих демонів, допомагає в боротьбі з пристрастями. Святий Василій Великий писав: «Псалом – тиша для душ. Він заспокоює бунтівні і нестримні помисли. Він пом'якшує дратівливість душі і уцнотливлює нестриманих. Псалом – це посередник дружби, єднання розпорошених і примирення ворогуючих».
Лариси, Василія, Анатолія, священника Корнелія, протоієрея Михайла, протоієрея Анатолія, Марії, Наталії, Євгенії, Василія, Євгена, Ольги, Ганни.
Всі, хто бажає подати записки, можуть їх подати в приймальню біля Свято-Троїцького кафедрального собору. Також можуть прилучитися і самі до читання псалтиря. Храм наш працює цілодобово, вірні можуть прийти, почитати, помолитися за своїх рідних, послухати читання псалтиря і просто поспілкуватися і помолитися Богові.
Під час читання Невсипущого Псалтиря записані імена поминатимуться щодоби по кілька разів протягом 40 днів Великого посту, і кожна людина вдень чи вночі може увійти в академічний храм і помолитися.
Милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене.